Що ж робити, якщо під час присідань болять коліна? В першу чергу дотримуватися питного режиму. Важливо розуміти, що якщо в організмі бракує води на виконання основних функцій, то він забере її із крові та суглобів. А синовіальна рідина не може повноцінно виконувати власні функції без води, звідси болісне тертя в колінах. Наступне – виключити з раціону продукти харчування, які провокують артроз. Це газовані напої, алкоголь, дешеві солодощі, ковбасні вироби та соуси. В них багато трансжирів і цукру. Та додати фізичну активність, яка допоможе тримати вагу під контролем. Це не обов'язково спорт, але обов'язково рух. Ідеально підійдуть тривалі прогулянки.